Чим більше у людей є домовленостей один між одним, тим щасливішими і спокійнішими можуть бути їх відносини. Тому що, наприклад, коли чоловік робить собі щось своє, тобто він там заробив якісь гроші, і він, наприклад, окремо від дружини, не радячись з дружиною, нічого, там сам собі щось там пішов, купив. Проблема не в тому, що він там щось собі купив, а проблема в тому, що нема спілкування, нема синхронізації. Так само, якщо, наприклад, чоловік там теж там виділив гроші для дружини, якщо, наприклад, вона з дітьми вдома, вона зараз не працює, і він їй виділив там кошти, а вона зробила якісь там спонтанні свої такі особисті покупки, і теж з ним взагалі не радились. Ну, умовно, він там дав їй гроші на життя, вона купила собі сукню там, чи черевики, чи ще щось. То тут теж проблема не стільки в самій покупці, скільки в тому, що між ними нема довіри, нема спілкування. І тому, якщо ми говоримо про таку, так мовити, фінансову дисципліну з точки зору того, що ми попереджаємо кохану людину перед тим, що ми хочемо щось зробити, ми радимося, ми інколи питаємо, тому що, ну, я, наприклад, займаюся підприємницькою діяльністю, у мене там є офіс, певна студія, ми робимо зйомки, і я розумію, що, в принципі, ну, дружина не дуже сильно мені порадить щось з точки зору техніки, які камери, який об'єктив. Але я все одно з нею раджуся, я говорю: "Сонце, я б хотів би там в студію придбати те, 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 як ти на це дивишся?" Не тому, що мені потрібна саме від неї порада з точки зору техніки, а тому, що мені важливо, щоб вона була в контексті мого життя і щоб вона розуміла, що відбувається в моєму житті. І тому, чим більше наша кохана людина розуміє, що відбувається в нашому житті, і в тому числі в плані наших фінансів, тим менше буде сварок, тим менше буде напруження, тим менше ця сім'я буде гиркатися стосовно грошей.